Гороховий суп, як в дитинстві. В ідеалі у дитсадку готували без засмажки та на м'ясному бульйоні, однак з нею смачніше. За бажанням додавайте звичайне м'ясо чи копчене. Рецепт розрахований на трьохлітрову каструлю. Моркву натерти на дрібну терку. Часник порізати на слайси. Цибулю покришити на невеликі кубики. Нарізати картоплю. Горох перебрати, помити, засипати в каструлю. Залити водою. Поставити ємність на вогонь. Перемішати ложкою. На пательню налити соняшникову олію. Поставити її на вогонь. Плюс морква, часник та цибуля. Плюс дрібка чорного гострого меленого перцю. Плюс дрібка солі, перемішати ложкою. Плюс трішки води. Накрити кришкою. Не забувайте помішувати суп ложкою. Вміст пательні перемішайте, нехай він протушиться. Накрийте кришкою та відставте в сторону. Засмажка знадобиться нам пізніше. Піну в каструлі знімайте. Доливайте воду в каструлю, якщо википає. Горох має розваритися до такого стану, як на відео. Візьміть занурювальний блендер та перебийте його. Таким чином ми зекономимо час в розварюванні до пастообразної консистенції. Щойно картопля звариться, додавайте засмажку. Висипайте вміст пательні в каструлю та перемішуйте ложкою. Досоліть за смаком. Перемішайте ложкою. Долийте води. Нехай закипить, накрийте кришкою та відставте в сторону. Розливайте одразу до столу. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!